Чи можна класти мед в гарячий чай? Що ти робиш? Там же утворюється канцероген. Серйозно? Давайте в цьому розберемося. Насправді всі ці страхи про мед в чаї пов'язані з тим, що при нагріванні в меді утворюється речовина оксиметилфурфурол. А ще було дослідження, що оксиметилфурфурол є потенційною отрутою та канцерогеном. Страшно? Але я вам відкрию невеличкий секрет. Ви знаєте взагалі, з чого він утворюється в меді? Так от, оксиметилфурфурол утворюється при нагріванні цукрів. А це означає, що крім меду, він утворюється у майже будь-якій термічно обробленій їжі. Особливо це випічка, варення, джеми, все смажене, печене, варене і навіть сушене. Лідерами є грінки, обсмажена кава і навіть чорнослив. А знаєте ще що? Насправді, оксиметилфурфурол постійно утворюється в усіх цукровмісних продуктах і без нагрівання. Просто повільніше. Саме тому оксиметилфурфурол завжди присутній в фруктових соках, вині і в тому ж меді. І чим довше вони зберігаються, тим більше в них оксиметилфурфурола. Але без паніки, тому що в останніх детальних дослідженнях на живих організмах токсичність і канцерогенність оксиметилфурфурола не була доведена взагалі. Так що можете сміливо додавати мед в чай, в випічку, ну і взагалі куди хочете.
Цим стовпам майже сімсот мільйонів років.
Я була в шоці, коли дізналася, що
Бруківкою саме із цього базальту, із цього родовища викладені площі Парижу, Лондона, Відня, Варшави і навіть Червона площа у Москві.
Що?
Схожі базальтові стовпи є в Ісландії та Ірландії, але для України це місце унікальне.
Під
Підписуйся, будемо досліджувати Україну разом.
Гляньте, яка дружна ватага. Це до мене скромно заходять одна, ну дві вивірки. А до знайомої в Торонто гляньте, які екскурсії ходять. Вони взагалі полюбили собі район Етобіко. Дуже розумні й хитрі створіння. Але якщо ви вже зустріли ракуна, то не купуйтесь на оцю милу мордочку. Вони бувають досить агресивні. І якщо оцей красунчик, стоячи на задніх лапках, перебираючи передніми, жебракує щось смачненьке, і ви навіть зібрались його пригостити, то краще киньте на землю. З рук годувати я його не рекомендую. Майте на увазі, це дика тварина, вона переносить хвороби, а кусає воно не слабше за пса. Тож вам доведеться звертатись до медиків за щепленням, а ще пояснювати, чому ви їх годували.
Марс. Так, так, Франклін Марс, який створив бренд Марс, також є винахідником шоколадки Снікерс. До речі, є легенда, що Milky Way був створений за рецептом його мами. Франклін походить з бідної сім'ї з Міннесоти. З самого народження він страждав на хворобу з суглобами і постійно ходив на милицях. Він не ходив до школи через хворобу і вчився дома. Але найбільше часу він проводив з мамою на кухні, яка робила цукерки та продавала їх на ринку. Логічно і зрозуміло, що з раннього віку він навчився робити цукерки і робив їх прекрасно. Але першою роботою його була робота торгового агента. І що він продавав? Правильно, цукерки. Все змінилося, коли його мама стала старенька, їй вже було складно продавати, і він вигадав просту та геніальну річ – розвіз її цукерки в інші магазини. За два роки її солодощі продавалися вже в десяти магазинах, і вона не ходила на ринок. У виробництві була задіяна вже вся їхня сім'я, і вони додатково ще відкрили магазин прямо в себе вдома. Через два роки такої роботи вони вже найняли собі кондитерів, а ще через два роки вони вже відкрили фабрику. А ще через два роки на неї вже працювало близько ста п'ятдесяти людей. Першим хітом їх фабрики став Milky Way. Це був перший шоколадний батончик не в плитці, а в маленьких шматочках. Milky Way був найпопулярнішою цукеркою в США майже вісім років. А потім настав час Снікерса. Снікерс, до речі, називається так на честь улюбленої кобили Франкліна Марса, яка померла перед тим, як вийшла ця цукерка. Снікерс був чотири рази дорожче Milky Way, але це не збило до нього інтерес. Син Франкліна Форест не так був задіяний в сімейному бізнесі. Він був такий бунтар. Він вирішив доказати, що він також крутий кондитер, переїхав до Англії і там відкрив свій бізнес. Саме там він вигадав наступний хіт Марсів – батончик Марс. Там він познайомився з Уільямом Марі, і вони створили ще одну компанію, яку назвали ем енд ем, та почали випускати драже ем енд емс. Зараз холдинг Марс налічує більше ста п'ятдесяти крутих брендів.
Ви знали, що Вірменія насправді не Вірменія, а як?
Гайастан.
А Грузія?
Сакартвело.
Baby.
Треба називати так, як вони себе хочуть, а як вони хочуть, щоб їх називали. Не на Україні, а в Україні. Розумієте? І так само Гаястан.
Не в Росії, а на Росії.
Їх взагалі ніяк не треба називати.
Мене тут запитували, чи є іграшки в моїх свиней. Я вже казав, що є, але я їх не показую. Якщо зараз вони розбіжаться, можете бачити, що в них є отакі противотанкові їжаки, або, як я їх називаю, мрія лесбійської оргії. Воно резинове, тобто вони його гризуть, ганяють як м'яча футбольного по всій площі.
Але в мене їх декілька штук є. Іграшки в першу чергу відіграють не стільки роль самих іграшок, щоб свиням просто не скучно було, а по причині того, щоб вони мали що погризти. Можете побачити, он, оті сраки гризуть саме зараз ту іграшку. Що вони їх прям матлошать, як тільки хочуть. А ще вони матлошать мої штани. Так що я теж свиняча іграшка в якомусь роді.
Невже українці нарешті відмовляються від російської музики? Музичний блогер Михась Коргоруш у себе в телеграм-каналі поділився графіком найбільш популярних в Україні пісень відносно країни їх походження. Написано, що показники взяті з YouTube Charts. І динаміку ви можете прослідкувати. До двадцять четвертого лютого графіки переважно червоні. Після все більше і більше стають синіми. Спочатку все це здалось мені занадто оптимістичним, але потім я зазначив, наскільки публічний простір очистився від кацапського шлаку. У кафе, ресторанах і інших громадських місцях вмикати російськомовне стало поганим тоном. У кращому випадку можна втратити клієнтів, у гіршому нарватись на скандал, який паралізує роботу закладу. Тому динаміка не може не тішити. Московія йде з нашого життя, і це прекрасно.
Знову повертаюся у робоче русло, і ми знову згадаємо слов'янську міфологію, з чого починався мій тік-ток. І сьогодні ми поговоримо про жердяя. Жердяй – духи слов'янських міфів. За формою та зовнішністю нагадує Слендермена та палочника. Жердяй досить жахливий вигаданий персонаж, але не плутайте його з жердяєм. Це також окремо можу зняти про нього відео. Жердяй від слова жердина, тобто сенс цього слова має зовсім протилежний. У слов'янській міфології жердя виглядала дуже довгим, настільки, що може гріти руки в пічній трубі, і худий, як гілка дерева. Схоже на людину дух, який тиняється нічними вулицями і лякає людей по вулицям і підкрадається до вікон будинків, заглядає у них, спостерігаючи за людьми. Бувало, стукає у вікно, немов гілка дерева.
сто тридцять мільйонів доларів. Саме на таку суму було вражено та знищено ворожої техніки за допомогою українського дрона R вісімнадцять, розробленого аеророзвідкою. І це дані лише від частини екіпажів, що працюють з R вісімнадцять. десять фактів, які варто знати про цей дрон. R вісімнадцять має високу окупність, спеціалісти аеророзвідки підрахували. Кожен долар, вкладений у створення коптера, це шістсот сімдесят доларів втрат ворога через знищену та пошкоджену воєнну техніку. Наприклад, вартість Б М П два близько одного мільйона доларів, Таких було знищено, уражено та виведено з ладу близько тридцяти штук. R вісімнадцять із самого початку розроблявся українськими військовими. Проєкт стартував в сімнадцятому році, а в дев'ятнадцятому дрон вже почав виконувати завдання в зоні ООС. Він має високу стійкість перед ворожими засобами радіоелектронної боротьби, тобто дрон може виконувати місію навіть за умови постановки радіоперешкод проти нього. Першим застосуванням R вісімнадцять під час широкомасштабного вторгнення було нанесення ураження на аеродромі в Гостомелі. Станом на вересень дві тисячі двадцять другого року на передовій російсько-української війни працює двадцять екіпажів дронів R вісімнадцять, які знешкодили та уразили понад сто одиниць техніки противника. Дрон може вести розвідку, але головне його застосування – це нічне скидання боєприпасів на ворожу техніку, невеликі укріплення та склади із боєприпасами. Для роботи вночі R вісімнадцять обладнаний тепловізійною камерою. Безпілотник має вісім двигунів. Така кількість моторів застосовується для більшої надійності. R вісімнадцять використовує кумулятивні протитанкові гранати ер ка ге три або створені на їхній основі бомби ер ка ге тисяча шістсот. Підготування одного пілота дрона R вісімнадцять триває від двох тижнів до місяця. До речі, аеророзвідка має школу, де скоро навчатимуть застосування дрона R вісімнадцять. Про неї ми розповімо у наступному відео.
Пам'ятник Катерині Другій слід повернути Російській Федерації. З вами український історик Олександр Алфьоров. Сьогодні відбулося в Одесі громадське слухання. Що робити з пам'ятником Катерини Другої? Я свою позицію висловлюю так. Одесити, друзі, от ви будете вести своїх дітей, не гвалтуйте їм голову, будь ласка. Що ви будете говорити? Це пам'ятник людині, яка не заснувала Одесу? Пам'ятник людині, яка скасувала Гетьманщину, Запорозьку Січ, Слобідські козацькі полки, пам'ятник людині, яка запровадила кріпацтво, зробивши українців халуями, рабами своєї імперії, про яке так писав Тарас Шевченко? Звісно, що ні. Моя думка така. Будь ласка, одесити, зважайте на те, що цього пам'ятнику насправді він стоїть п'ятнадцять років в Одесі. Той старий знищили більшовики в двадцятому році. Цьому пам'ятнику п'ятнадцять років, і він є маркером російської ідентичності в Одесі. Слід старі елементи повернути до музею, а нові таблички, нові елементи переплавити і набоями повернути до Російської Федерації.